Не можу вам цього не розказати, тому що це дуже цікаво. І е, думаю, ви оціните тонкість гри. Не знаю, у кого-небудь з вас ем, була доросла донька, ну, в мене ні. Але я собі уявляю картину приблизно так. Е, дівчина запрошує хлопця в гості до себе, і е, мама сідає біля них поруч і розказує їм яку-небудь дуже веселу історію. Вони все чекають того моменту, коли зможуть потриматися хоча б за ручку, а мама вперто розказує їм історію про те, що там і так далі, і так далі. Потім мама може, ой, донька буде дуже обурюватись, потім, е, значить, хлопець наступного разу запросить дівчину кудись в інше місце, де мам не буде, і там може статися щось таке, про що мама взагалі би не хотіла й думати. Але сьогодні так є, як є. А про що це я розказую? Хм, про переговори в Москві. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець Аналітика. Тут, як правило, довгі сюжети, нудно, з деталями. Цей сюжет, можливо, не буде таким довгим, але точно буде веселим. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його, пропагуйте, будь ласка, підтримуйте, ну, щоб всі інші теж знали, бо розумієте. <clears throat> Ви знаєте, що у нас є «Миру не буде» цикл, і невдовзі буде друга серія про Путіна. І те, що я буду зараз розказувати, воно буде трошки перекликатися, але тільки трошки. Ну, я не міг цього сьогодні вам не розказати, тому що це актуально прямо, ну, от в даний момент просто. Ви знаєте, що Віткоф поїхав е, до Путіна. Е, з ним поїхав зять Трампа Кушнір. Ну, як ви розумієте, дуже довірена людина. Я думаю, що Трамп його буде сунути на якогось високопосадовця в наступному уряді, можливо, віце-президента, можливо, щось іще, але ключове, всі пишуть в ЗМІ в різних, так і так далі, що це він так витісняє Рубіо, що це опція у Рубіо була. Ну, насправді, я не думаю, що це так. Я думаю, що Рубіо не міг туди поїхати, тому що ця зустріч виглядає досить дивно. Двоє людей, зять і Віткоф, друг якийсь там по бізнесу, з непевними, значить, статусом, ну, представники, то й представники, їдуть на зустріч з президентом. Уявляєте собі, Путін приймає якихось представників, Зеленський говорить з цими ж представниками, ну, тобто їх статус роздутий, та куди там тому Трампу, до того Віткофа і Кушнера.
Вони, до речі, там по Персидській затоці нормально зажигали, вони там якось, ну, один єврей, один, мабуть, араб, не знаю. Ну, коротше, і от вони приїхали туди, на зустріч з Путіним, по дорозі все узгодили, всіх налякали і так далі, і так далі. Вони приїжджають туди, а там Ван І. Несподіваним візитом. Ну, просто з несподіваним візитом е- приїхав. Ну, ніхто ж не знав, що туди їде Віткоф, правда? Ну, це іронія. Звичайно, всі знали, що їде Віткоф. І саме на цей день, для того, щоб посидіти в кімнаті, де дочка зустрічається з кавалером, приїхала мама. Ну, не сама мама, а свою там, значить, цю послала, я не знаю, там, племінницю, чи я не знаю, там, хто там цей Ван І щодо Сі, якщо вже метафору переводити. Дуже цікаво. <clears throat> Перше, що тут цікаво, що раз туди приїхав Ван І, це означає, що недовіра Сі до Путіна значно більше, ніж я собі це уявляв. Тому що, як ви пам'ятаєте, на Аляску ніякого китайців не посилали. Путін сам поїхав і йому тоді ще довіряв, значить, Сі. Він казав, що ти, дівчинка взрослая, не заходь в темні кутки, не хапайся, не цілуйся з хлопцем, отак постой посередині і поверну, повертайся. Ну цього разу він уже так сильно не довіряє йому. Він прислав Ван І. І це дуже важливо нам розуміти, що Китай вже присутній на перемовинах Росії і Трампа. І Китай не дасть можливості Трампу і Китаю, і, і Росії укласти угоду. І тут починається список. Перше, не дасть угоду укласти не в інтересах Китаю. А інтереси Китаю які? Щоби Сполучені Штати не перемогли, і я вже вам про це говорив, не перемогли. Що таке перемога Сполучених Штатів? Я вам говорив. Перемога Сполучених Штатів – це фоточки, телевізор, інтерв'ю, заяви, усмішки Трампа, який оголошує про чергову перемогу і оголошує себе, ну там, як це сказати, этим верховним е, смотрящим над міром. Оце Китаю не потрібно. А вже там деталі, що саме, це не має значення. І друга частина дуже важлива. Не потрібно Китаю, щоб Росія вийшла з-під контролю Китаю. Сьогодні зброя, Товари, які йдуть, йдуть в Росію, йдуть за згодою чи від самого Китаю. Нафта, газ і все інше йде за згодою чи в сам Китай. Основна маса міжнародних розрахунків, яка проводиться Росією, це юань. Юань – це дуже специфічні гроші, вони не конвертовані. З юанем там так, це як з розписками, що ви напишете розписку, що дай моєму чоловіку пляшку горілки. Він іде в магазин, а продавщиця вам дзвонить і каже: Маруся, ти що, справді оце виписала чоловіку, чи це він підробив? Та ні, можна, можна, сьогодні в нас гості приїжджають, хай візьме пляшку горілки, окей. І вона видала. А якщо позвонить і ви скажете ні, то хай він собі ту записку в дупу засуне, розумієте? Оце те саме з юанями. Юанями можна тільки користуватися, коли юанська влада дозволить ними користуватися. Можна це купити за юані чи не можна. І курс юаня, до речі, сама влада і визначає, як хоче, так його і регулює. От, е, вона завжди потрошечку ослабляє курс, це вигідно для торгівлі назовні. От, і отак воно і діє. Тобто Ван І приїхав контролювати, щоб Путін не бовкнув зайвого. І Путін, і всі інші знають, він уже з Шойгу зустрівся, а Шойгу зараз у них Умєров, ну, для розуміння, він секретар ради, чи якось там це у них називається. Ну, тобто він при посаді. Так він уже з ним зустрівся. Це не означає, що він буде е- сидіти в кабінеті, ви ж розумієте. Він є. Тінь великого Сі нависла над Кремлем, де сидить маленький Путін і маленький Віткоф зі своїм Кушнерем, і обговорюють, як вони можуть не укласти угоду так, щоб одне одного не образити. Бо укласти угоду вони не можуть, тому що тінь настільки велика, що вони не бачать, де підписи ставити в такій темряві, розумієте? І це ключове, що треба розуміти. А ще дуже цікаво, що саме в цей день, сьогодні, коли тут відбуваються перемовини, Макрон полетів в Пекін зустрічатися з Сі. І оце, щоб ви розуміли, як це заплітається. Це все не так просто заплітається. Це не так, що там Трамп сказав, так буде і так далі. Ну, не дуже так просто виходить. І е, я вам говорив про те, що угода можлива лише між тим, хто контролює ситуацію. А ситуація проста. Сі контролює Росію і не дуже довіряє їй. Трамп контролює Україну і Європу, але вони теж не, не дуже одне одному довіряють. Тому Одному треба вести постійні переговори всередині себе. Тобто Сі повинен думати над тим, як контролювати Росію, а Трамп повинен постійно думати, як контролювати Європейський Союз і Україну. Я їх називаю завжди разом, тому що вони, ну, якби, е, е, ну, позиції дуже близькі. Денег не вистачає, зброї не вистачає, а хочеться всього хорошого. Ну, тобто досягати якогось успіху. Тому от те, що ми побачили, це дуже цікаво. Значить, Китай втягує в паралельні перемовини Європу. Я не здивуюся, і, вірніше, не те, що не здивуюся, я прогнозую, що е, в якийсь момент, якщо раптом Китай, ой, Трамп взагалі втратить глузд, ну, слухайте, може ж всяке бути, це ж старость, це ж не такий, що він молодий хлопець, воно так стається інколи з людьми, з віком. От я по собі знаю, я вже е, раніше міг трьохзначні числа легко в пам'яті складати між собою, як мінімум, двозначні числа всі множив без ніяких проблем. А зараз я вже якось віддаю перевагу калькулятору. Розумієте, старость не радость. Так от, е, так само і, і, цей, і Трамп, ну мало чого на нього нападе. І тут Сі, мудрий, великий, такий же старий маразматик, але він під, <laughs> стоїть на великій підпорці, під ним є вся його комуністична політбюро, там всі його однодумці. Скільки однодумців у Трампа? Раз, два і все, так, правда? У Путіна так само, у Зеленського. Ми побачили, що взагалі ні одного немає. А у китайців там строго, там велика машина працює. От. І тому китайцям легше в цьому розумінні. І вони будуть тиснути. І ну, тиск, тиск простий. Е, Трамп, ми з тобою вдвох вирішуємо всі проблеми і домовляємося про мир. Без нас миру не буде. Якщо Путін на це піде, а він не піде, він не довіряє Трампу. Ви чули перемовини Віткофа? Путін не довіряє Трампу, він не довіряє Сі. Тому він буде тримати баланс між ними. З одного боку, що він хоче від Трампа? Затягнення війни чи примирення, яке б йому не зашкодило, але затягнення війни без санкцій. Ну, грубо кажучи, ми говоримо з тобою про мир для того, щоб ти не вводив санкції. І ти не будеш вводити санкції, а ми будемо з тобою говорити про мир. І я зможу ще повоювати трохи.
Оце те, що йому треба від Трампа. Йому не потрібно укладання миру, а йому треба протягнути цю ситуацію з санкціями. Бо санкції б'ють. Ну, я сьогодні у себе в Телеграмі писав і раджу вам почитати про те, що Ірак, Ірак віддав американцям місця видобутку Лукойла і всього іншого. Тобто там працювали русські в Іраку, тепер русських там немає. І це відбувається всюди по всьому світу. Трамп не може поки що вирішувати глобальних питань ніде, але там, де він може глобальне питання розкласти на багато маленьких питань, він їх потрошку вирішує. Він прижучив е, Путіна, це однозначно, притискає Сі, це безумовно, але він не може їх розірвати. Ну, тому що, ну, слухайте, якщо, е, от уявіть собі ситуацію, Трамп, хитрий гравець, домовляється про щось з Путіним, а потім його кидає. А він уже підписав угоду, там щось ля-ля-ля, а потім Путін скаже, а Трамп каже, та мені пофіг. І що йому скаже Путін? Нічого. І він, а Китай що йому на це скаже? Скаже, так мені теж пофіг, ти ж зрадник. Ну і так далі. Тобто тут достатньо хитра історія, і треба розуміти, що присутність Ван І перетворює Китай в незримого перемовника, що дуже важливо для розуміння. Китай вже є. Китай вже є перемовник, але зараз він не той перемовник, який при, пришвидшує і полегшує перемовини, а той перемовник, який гальмує і зупиняє ці перемовини. Е, і він не довіряє Сі Путіну, тому що він розуміє, що для Путіна дуже важливо е, там якісь свої справи розвернути, але не мир. Для Путіна мир теж не, не, не є такою якби цінністю. Ну, слухайте, в цьому місяці вони е, захопили наших територій стільки, скільки в двох попередніх, по суті. Ну, тобто, у, у, що каже Путін? Каже, ми можемо, ми щас ще трохи, Україна ж здасться. Ну, така ідея у нього в голові. І тому він буде тягнути, поки не побачить, що о, він не може нічого робити. От коли він зупиниться, коли він впреться головою в стіну і скаже, все, у нас нічого не виходить, лінія фронту замерла, тоді можна говорити про якісь перемовини. Тоді Сі і Трамп сядуть і кажуть, ну, бачите, лінія фронту не рухається, давай домовлятися. А поки вона рухається, Путін не буде хотіти. Ну, зрештою, якби наша лінія фронту рухалась в бік Росії і звільнення території, ми б що, погоджувались на мир? Ні, ми б сказали, давайте ми вже звільнимо, скільки ми можемо, а тоді б зупинялись. Так от, в даному випадку, звичайно, Сі знає, що ніякого миру не буде, але краще посмотреть, тому що дівчинка маленька, недосвідчена, мало чого, щоб не завагітніла. От таке приблизно виходить з Путіним. Він не довіряє його, як би сказати, емоційній незрілості, розумієте, от що є. Тобто він як підліток Путін, він е, запалюється, в нього є бажання якісь там щось зробити. І оце він як підліток, значить, не обдумуючи нічого, лізе, то в Україну, бачите, поліз, тут е, ще щось намагається кудись залізти, там, в тому числі з Трампом в об'яття і так далі. Тобто це все незважене рішення з точки зору мудрого старого китайця, який звик сидіти на березі річки і чекати, поки пропливе труп ворога. Але Китай зараз став іншим. Він допомагає ворогу, який пливе в річці, перетворитися в труп. І це принципова відмінність між тим Китаєм, який був слабким. Китай, який був слабким, він чекав. А Китай, який став сильнішим, він намагається створити ситуацію, яка зашкодить його опонентам. І сьогодні Трамп його піджимає по багатьох питаннях. Китай не може нічого зробити такого потужного. Трамп може, ну, принаймні у Трампа є Туреччина. Бачите, Туреччина – це країна НАТО, яка поводиться так, як треба Трампу, і вона готова вже надавати війська для буферної зони, для зони між, ну, безпекової зони, якщо війна закінчиться. І ця країна <laughs> влаштовує Китай, тому що Китай е, ну, шукає партнерських стосунків з Туреччиною, влаштовує, хоч не хочеш, Росію, тому що Ердоган старий друг. Це влаштовує Європу і влаштовує е, цього Трампа. Ну, серед інших країн, умовно, які можуть всіх влаштувати, ну, умовно кажучи, це Пакистан, тому що Пакистан, який був е, партнером Китая, він в таких стосунках тепер з американцями і так далі, і так далі. Якась Бразилія, от якісь країни вимальовуються, і всі ці країни, які вимальовуються в безпекову зону в нашу, вони всі знаходяться в такому балансі на межі демократії і автократії. Хоча, ну от якщо говорити про Пакистан, там такого нема, там демократію ніяк не пахне, але все-таки вони, ну, стали дуже проамериканськими, і вони нам зброю продавали, всі це пам'ятаєте, хоча вони в той час були дуже прокитайськими, але все-таки продавали. І ми їм там щось продавали. Ну, таке. Тобто, сьогодні офігенна історія.
Перемовини відбуваються втрьох. Але не тому, що перемовини ведуть три сторони – Росія, Сполучені Штати і Китай, а тому, що перемовини між Сполученими Штатами і Росією відбуваються під контролем Китая. І це дуже цікавий поворот. Він міняє дещо картину в порівнянні з тим, як я уявляв, що пройдуть перемовини. От, е- і це, ну, тобто, Путін повинен бути жорсткішим. Я думав, що може бути більш м'яка форма, вона буде більш жорсткіша. Але чекаємо, зараз у них ідуть перемовини, а я оце вам відео записую. Чекаємо. Я планую, якщо все буде нормально, сьогодні ввечері зробити на нетелемарафоні стрім і поговорити про це більш детально. Ну, не про це, звичайно, а про що вони домовляться, але вам ексклюзивно вирішив розказати оцю історію. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, ставайте спонсорами мого каналу, бо це для кожного автора велике задоволення, коли в нього з'являється додатковий спонсор. Я іронізував, що я щось покритикував Залужного. Ну, якби не те, що покритикував, а ну, якби висловив своє об'єктивне враження, що я здивований, що він не висловлюється з приводу, там, умовно кажучи, корупції у нас в країні, то сьо. І зразу в мене кілька спонсорів відійшло. Ну, отак от. Правда, дорога річ. Слава Україні!